Хто вас кохає? Нікого не загадуйте, подумайте тільки про себе. Давайте спочатку дізнаємося, хто у нас ви, для кого цей розкид. Людина, яка дуже полюбляє компанії, компанійська, товариська людина, яка швидко знаходить нових друзів, нових знайомих. Де ви стоїте, там ви і знайомитеся. Завжди усміхнена, завжди щиро роз... розположена до людей інших. І людина така сонечко, до якої тягнуться інші люди. І знаєте, коли якась людина шукає, у кого їй щось питати, і так очами по іншим людям водить, вона спитає у вас, бо щось у вашій зовнішності підказує іншим людям, що ви не відвернетеся, що ви будете щиро відповідати, що ви будете налаштовані на цей контакт, на ці стосунки. І у вас багато, скоріш за все, друзів, які дуже люблять проводити з вами спільний час. Така, знаєте, людина-компанія, з якою завжди затишно, комфортно і вмієте гарно дуже спілкуватися з іншими людьми. То хто ж вас кохає? Вас е, важко не покохати, але хто ж вас кохає? А, Король Пентаклів вас кохає, людина, з якою а, ваші стосунки дуже напружені, і ви навіть думали або дійсно виходили з цих стосунків, але дуже тихо. Може, він навіть не зрозумів, що це ви так вийшли з стосунків, або думаєте про вихід з цих стосунків, бо вони дуже напружені. Напружені, між вами є якась конфліктна ситуація, ви могли наговорити один одному дуже багато неприємних слів. Але для цієї людини ви дуже значима людина, і він вас кохає. Він може бути земного знаку зодіаку, але не обов'язково. Людина стабільна, людина орієнтована на земні блага і комфорт, вміє заробляти гроші, хоче, щоб в нього в житті було багато грошей. А що ж він хоче вам сказати? Що він вас не ода-, не віддасть нікому, що ви його цінність, дорогоцінна для нього людина, що він міцно вас тримає, і якщо ви навіть подумали, що ви можете вийти з його життя, то це тільки ваші такі ілюзії. Він вас не випустить зі своїх рук, бо ви для нього дуже важлива і він дійсно вас кохає. Тому, ну, це, власне, і хотів він вам сказати, що я тебе кохаю, я тебе нікуди не відпущу.